Так, отже, друзі, на ходу знімаю. Це у нас посилочка. Я вже, судячи з назви відео, вже знаєте, що там. Ну, кому цікаво, що ти отримуєш від Рибакова одразу з коробки, можете подивитись, для вас цей початок і знімаю. Потім вже подивимося, що там далі.
І так, що у нас тут є у розібраному виді? Так, один шмат штанги, тримаючи, далі подовжувач, катушечка, е, зарядне, я так здогадуюсь, два акумулятори. І, і все, да. <laughs> А тут у нас що? О! Це, ага, сам пульт управління, як то кажуть, чи як його там називають. І це вже окремо кожух. От така квазар. Такий маленький, легенький. Фу, ну що, панове, вибрався я трошки на годинку-півтори. Ну, поки сонце не почне сідати. Ось ввечері вискочу. Добре, зараз сонце сідає пізно, є в мене ще до кінця місяця такі моменти. Коротше, це якась посадка. Поруч транспорт їздить. Ну, мені пофігу, коротше. <laughs> Зараз треба вигуляти. Коротше, оце в мене отака борода. Це на напіврозібраному стані. Було ще і катушка була знята, коли він до мене приїхав. Ось о, пункт управління. Так. Ще у нас штанга. Одна половинка, та йди сюди. Да. Важко. Так. Зараз все зробимо.
Я, до речі, коли він прийшов, спочатку злякався, думав, ну ось, прийшов, неповний комплект, немає гаєчки якось чи барашка сюди. Тобто бачу, що різьба є, голова вставляється в отвір між двома цими частинами. Я думаю, ну хана, як же ж його кріпити? А оказується, просто оце крутиться ця штука і затискає. Що зараз я його складу і покажу.
Так, схоже цей матеріал, як деякі спінінги чи вудочки робляться з такої штуки. Можливо, таке не є. Тут оце з'єднується легко, затискається. Ну і катушка, звісно. Тут два барашка. Пластик такий, не скажу, що супер-супер. Ну, за такі гроші, як то кажуть. <laughs>
Ось оця бандура така. Бачите. Ніяких зачепів, нічого зайвого нема, бо ніхто їм не користується, це правильно. Просто підлок... підлокітник. Так, трошки тут обмотано, я так гадаю, це сам е- майстер робить. Замовляв, то що побачив якось огляд на одному з каналів, присвячених металопошуку. Це Леон називається там якось. І він рекламував оцього саме майстра Рибакова. Бо є ще кілька майстрів, які роблять квазари еф три. Ну, я чогось довірився іменно Рибакову.
Чесно, взяв, дуже хочеться походити, побродити, але після піратів, пам'ятаєте, що в мене був пірат, <laughs> оце діло з купою налаштувань, я там взагалі для мене щось я розгубився. Я попросив, до речі, продавця і майстра, щоб він настроїв мені хоча б ну, дві пози... ну, одну позицію, він каже, настроїв мені дві і так відправив. Я там, бо я не розумію, що там це, ці всі настрої, налаштування. Я хотів, скажу, я хочу, щоб він пошвидше прибув, я одразу почав з ним гратися. Але перша позиція А мене трошки налякала, бо він валає на все. Зараз побачимо. Ну, до речі, дуже в засміченому місці. Це прям жорстке буде випробування. Бо це поруч дорога, а це якась посадка. Ось. Невідомо де, десь. Можливо, навіть неможливо, а точно буду зустрічати людей, бо вже одного собачника побачив.
Хотів взяти якусь таку лопатку під коліно, знаєте, нормально з ручкою, але, блін, я потім подумав, вона не влізає мені в баул. І ну, куди я потім буду дівати. Це я одразу відправлю додому. Ну, якщо що, лопата, думаю, ну, нехай це буде. <laughs> Думаю, якось воно і дешевше, бо оця, що типа Фіскарса з ручкою американки, вони коштують грошей. А якісь неякісні я не дуже хотів, за не дуже та й дешевше. Коротше, що я виправдовуюсь? Я яку купив, таку купив. Мої справи. Це китайська, коротше. Вже пробував копати, нормально копає. Але да, трошки може буде, буде можливо, трошки невдобно. А цей рюкзак теж взяв якийсь самий дешевий, якийсь в секонді, коротше, знайшов, блін. <laughs> Так. Отже. Отака у нас апарат. Давайте я трошки вам покажу. Оп-оп-оп-оп-оп, ще раз.
Ага, так і думав, сейчас на камеру не получится <laughs> лівою рукою. Все, дубль два. Зараз комари мене, мене з'їдять, ну давайте ввімкнемо. Блін, оце було ж крепенько. Це ж, мабуть, лишній раз розбирати його погано. Пів. Квазар F три, і там видно версія один три два. Так. І я зараз на B. Так, є у нас цей. Бачите, як його каш... кошмарить. Там є все, і мідь, і що хочеш. Коротше, не буду я підряд все знімати, бо у мене телефон точно сяде через п'ять хвилин. А ну, що він показує на бляшанку? вісімдесят два. У-у-у. Тут, коротше, <laughs> тут все є, тут так засмічено, що це капець, коротше. Зараз це якраз видно, що це точка, де бухають, коротше. А ну, лопата. Ага. Плюс три, <laughs> коротше, все підряд. А. Зараз у мене згорить нахрен. <laughs> Ладно, поки вимкну. І так, друзі, це скарб. Це реально скарб. <laughs> Ну, <laughs> да. Показувало сімдесят один, сімдесят шість, туди-сюди, отак от. Я поки що вивчаю, що, ну, реально на цьому місці, блін, всі цифры, що есть, и минус два, и минус восемь, шестьдесят семь, пятьдесят, вот так вот. Ну, более-менее ярко было семьдесят, в пределах семьдесят, десь так. сімдесят, сімдесят шість, щось таке, блін. О, комари мене обсідають. Ну, правда, сьогодні дуже тепло. Сонячний день, бо всі, всі дні йшли і дощі. Я думав, от сьогодні тепло. Ввечері, думаю, збігаю найближче, найбільш, найближче таке місце, де я хоч якісь зарослі, блін. Бо не хочу по полях, зараз все засіяно, тому. Ну, блін. Ну тут кришок, я думав, на поверхні буде валятися. А це прям алюмінієве, це вже ж якраз це старе, це старе. Ой, загризають. А, починаю роздупляти цей апарат. Е, але да, поки що сигнали мені ще не зрозумілі до кінця, бо кидає по-різному. Це проволочка. Це я вже з таким помічником. Це мідь або алюміній. Подивимось. Мідь. Мідь. Зараз я ще раз подивлюся, яке число від D I він дає. Видавав щось двадцять сім, тридцять, щось я странно для міді. Давайте ще подивимося.
Тобто двадцять шість тридцять один, там до сорока, коротше, це мідна проволока видає. Так, от алюмінієва дротина. сорок шість сорок сім показував. Так що отак. Потих-, потихеньку собі приблизно запам'ятовую, що на що він вищить, щоб потім лишній раз лишнього не брати. Тобто лишнього не копати, хоча буває, що щось цікаве, але е, сигналить як шмурдяк, а насправді там щось цікаве. Ну, таке, блін, треба все підряд, але, блін, тут дуже засмічено, це я просто вийшов його вигулять, але вже треба сідати, е, хо-, йти додому. Так, оце, виходить, одна хвилинка. Коротенька вилазка, мене заїдають комари і вже сонце сідає, треба бігти, блін, срочно назад, блін. Будуть шукати потім з поліцією, з ВСПшками.
Ти-ди-диш-тиш-тиш.
О, видно, що не один я тут такий розумник, хто камрадіть приходив. Видно, що рукавичка загубилася. Значить, тут вже трошки гаялося. Ну, правильно, тут таке густий ліс. І така оце єдина галявинка на карті показується, де можна спокійно походити. Ну, то що я тут походжу. Фух, що ж, розчехляємо лопатушку. Таку красиву. Ой. Сьогодні двадцять сім градусів в тіні. Зараз на сонці, мабуть, взагалі всі тридцять. Нічого, що робити? Поїхали. Мучимося, мучимося. Коротше, я ж буду вмикатися, думаю, та що вона пищить, не пойму, де, щось маленьке. Думаю, може монетка? Ні, це як така кулька. Блін. Походу свинцевий, свинцева куля. Я знаходжусь на певній відстані від старої залізничної колії, яка зараз не працює. Ну, часто попадається і отаке шмаття заліза. Ну, я буває не реагую, буває думаю, блін, а раптом щось, щось цікаве. Ну, ой. Отаке. Я це не записую переважно. Так, копнув, це зараз просто попробував. До речі, оця морковка дуже допомагає. Так би я цим, як ото класично люди роблять, це жменьками беруть, там от, перед металошукачем. Ну, морковка я якось раз-раз-раз пройшовся, пищить, ось воно.
Важке, блін. Залізо, залізо. Ну, кажу, залізнична, залізнична дорога десь так недалеко. Тому, звісно, що сюди може всяке доходить. Ось. Оце, блін, я навіть зупинився. <laughs> Тому що я зроблю собі перекус. О, це плюси ходити літом. Єдині, мабуть, єдині. І то тільки в лісі. Або там в полі. О, оце я напав. Оце, коротше, все, це, оце, все, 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 оце. Отак от іде, іде, іде. Це малина. Здичавіла. <laughs> А може таке було. Зараз я перекушу і піду далі. От. Майже на поверхні. Це. Ні, в, в піску, в сосновому лісу це самий кайф копати. Реально. Де ти? Покажися. Ой, давай. Ну, коротше, ось, бачите. Гільзач з якогось мілкого калібру. Чесно, не дуже розбираюся. З-під чого потім розберуся, подивлюсь. Ну, тут поки що нічого не видно, що там ззаді написано. Коротше, може флабера, може хтось стріляв тут. Е, ні, на, на флабера не похоже, дуже, дуже довго. Коротше, якась мілкашка. От, вже прикольно, вже перша гільза. Таке буквально от, думав, що глибоко, а воно на, на поверхні валялося. Сигнал був ось такі різні, там і шістдесят сім, і двадцять, і вісімнадцять, і плюс три, і туди-сюди, коротше, йорзає воно таке. Зараз я ще раз подивлюся, який там сигнал. Цікаво, що він б'є на таке діло. Я думаю, де, де воно? Уже всі ці наш копнув, перек-, перекопав сюди, воно, а тут тик-тик, от по пінам, коротше, чик-чик. І це стерчить арматурина. Ага, я догадуюсь, що воно вообще, наверное, з бетону. Ну, сейчас копну для цікавості, а потім закопаю. <laughs> Фу, коротше, той штир, де дуже глибоко, я не став його повністю розкопувати. Ну, а відійшов далі, і ще, ще на сигнал, і бачу вже, що знову кусок заліза. Відійшов двадцять метрів. Ай, блін, двадцять, фу, два метри відійшов від того місця, де я копав, коротше. І зразу в одному, в одной, в одній точці чіткий сигнал. Думаю, о, може монетка якась. І точно! Є перша монетка. А, ні, ну ні хрена не монетка. <laughs> Знаю, якась кришечка, але така з'їдена. І що? Вже хвилини три, отут я так тицяю, тицяю, не можу понять, що. Оце? Блін, воно таке кольору, що й не поймеш. Я не знаю, що, якийсь ошмяток чого там. Такий якийсь непонятний, як щось збите.
Ну, цікаво. Не знаю, що це воно. Не ржаве. Що воно таке? Щось як, як, як дуже удар... Чимось вдарили його. Приплюснули щось таке, щось було непонятне, коротше. Можливо, куля. А, до речі, може це куля. Розплющило її, да? Хер його знає.
Чимось таким, як кльопка якась. Ну, важкенька така. Так. А от тут же рядом ось така штука. Думаю, валає. Ну, думаю, підняв, підняв одне. Дай перевірю далі. Далі валає. Думаю, сорок сім щось, сорок там, туди-сюди. Ну, це не знаю, блін, на що воно схоже. Може це, ну, заліз... залізнична дорога, рельси тут десь пару сотні метрів. Може менше, може в сотні метрів. Можливо, це щось таке. Видно, що це іменно чорне, ну, залізо, залізо.
От це вже цікавіше. Мелькнуло. Ага, і так ярко-ярко. Тиш. Ну, вже забитий, зажатий. Гільзач. Ну, здається, калаша, там <clears throat> зараз подивимось. Ні, ну, більше, ніж з калаша. Ні, не калаш, не калаш. Ну, це вже цікаво.
Нічого вам не видно було. Коротше, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три, отак от воно, цей кругляшок по моїм налаштуванням пищить. Ну, щось кольорове. Щось кольорове, а що таке, я не, не, не зрозумів. Що це за кругляшочок такий? Але важкий, блін. Важкенький такий. І так. Оце був сигнал такий на всю довжину. Думаю, мабуть, проволока. Але трошечки я вгадав, да, була така проволочка. Я її вже погнув. Алюміній. І був сигнал кольоровий, думаю, ще такий маленький. І не знаю, що це. Отакий кругляш. Такий горошинка. Але волає, будь здоров. Зараз я подивлюся, скільки він там ще.
Так, ладно, я вже вдома, я одразу хочу розповісти, що у нас по ітогу вийшло. Отже, оце швидше за все, там всякі теж насічки якісь були, видно спеціально, швидше за все, це уламок від снаряду. Це у нас свинець, тобто свинцеві кульки. Але ну, я не думаю, що це рибацьке принаддя, швидше за все, якась куля була з шрапнель якась. Це тут я Не знаю, не спеціаліст. Ну, мені так здається, що це куля, яка втрапила в ціль і сплющила її, або це кльопка якась. А це гільза від мілкашки. А ось це м-м, цікаво, я гуглив, гуглив. Коротше, це з, з гвинтівки Маузера. Але є такий момент. Е, дуже було розповсюджено з цифрами, ну там ес шістдесят сім D M, е, тут п'ять сімнадцять, а була дуже розповсюджена п'ять сім п'ятнадцять навпаки. А це п'ять сімнадцять. Ну, от я тому не дуже не розумію, що це за саме за гвинтівка, який це патрон, калібр. Отже, ось це все ж таки роздивився, є характерні, там проглядаються за іржею насічки, і я думаю, це все ж таки куля від крупнокаліберного кулемету. Можливо, німецького. Ну, не, точно не скажу. Ну, це просто шматок металу, вже в кучі було. Ну, кришечка з-під горілки, як зазвичай. Ну, там всякий ще шмурдяк залишився, там проволочки, дротиків хватає алюмінієвих, там мідних. Я їх в жменьку скомкав і закинув вже у сміття. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Такий, виходить, по ітогу у мене е, коп по війні вийшов. <laughs> Всім дякую за увагу. Пока.